Шукаєш надійну клініку в Польщі? Ти за адресою. Мене звати Юлія, я медсестра в клініці MedicalEsthetic. Я допомагаю нашим пацієнтам у Польщі, зокрема тим, хто не говорить польською мовою. У нас раді всім. Ми маємо дві клініки в Варшаві та одну в Любліні. Ти можеш до нас навідатись, але пам'ятай, що теж доступні консультації онлайн. Найчастіше наші пацієнти та пацієнтки обирають операцію грудей, корекцію носа, пластику повік, ліпосакцію, корекцію вух або пластику живота. У нас також найкращі фахівці з пересадки волосся та естетичної медицини. Ми також займаємося лікуванням варикозу, урологічних та ларингологічних захворювань. У нас дуже широкий спектр послуг. Хочеш побачити результати наших процедур? Заглянь до нас в Інстаграм. Там багато фото та відео з чудовими перетвореннями. А якщо хочеш дізнатися про всі наші пропозиції, заходь до нас на сайт medical one крапка p l. Там можна увімкнути переклад і все буде зрозуміло. Є питання? Пиши нам без вагань.